Мої вітання всім глядачам каналу Смачно дома. Сьогодні приготуємо вівсяне печиво. Я вже перепробувала дуже багато рецептів і хочу впевнено вам сказати, цей рецепт найкращий. Всі інгредієнти тут підібрані точно та ідеально. Навіть не зрівняти з тим, що купується в магазині. Хто полюбляє саме вівсяне печиво, обов'язково приготуйте, я впевнена, вам сподобається. Для приготування потрібно буде 2 стакани вівсяних пластівців, геркулес. Я пересипаю їх в такий блендер, хочу подрібнити, щоб утворилася дрібненька така фракція. Ванільний цукор, звичайний цукор, розпушувач, сметана, пів стакана борошна, дрібка солі, одне яйце. Як доповнення до печива використаю родзинки і ще масло, звичайно. І хочу зверху вмокати ось таке насіннячко. Це не обов'язково, якщо у вас його немає або ви не любите, може просто залишити його звичайним гладеньким, без доповнення. І ще обов'язково для аромата 1 столова ложка меду і пів чайної ложки кориці. Всі інгредієнти пропишу в описі під відео. В миску я вже розтворила вершкове масло, додаю цукор, дрібку солі, ванільний цукор або ванілін, що у вас є. Перемішуємо, щоб цукор розтворився, і будемо додавати всі остальні інгредієнти. Тісто замішується дуже швидко. Духовку включайте, щоб уже розігрівалася. Ложкою перетираю цукор з маслом, кристалики його розчиняться і у готовому печиві відчуватися не буде. Добавляю одне яйце. Обов'язково по рецепту потрібно сметани. Жирність її не має значення. І вже до ось цієї суміші додаю геркулесові пластівці. Так як вони подрібнилися не повністю на борошно, там попадаються невеличкі його частинки. Потрібно, щоб дана суміш постояла хвилин 15-20, розм'якне, а вже потім будемо додавати решту інгредієнтів. Все перемішую і залишаю на столі, щоб трішки постояло. Таке печиво виходить дуже смачне та ароматне із характерним для вівсяних пряничків тріщинками. Коли маса трішки постояла, додаю решту інгредієнтів. Мед розтоплений, корицю, перемішую все. Обов'язково до меду досипаю соду. Мед погасить її, сода активізується. Ложкою перемішую і висипаю борошно. Маса має бути ось такою не густою, трішки в'язкою. Ми будемо печиво формувати руками.
Я ще додаю родзинки, мені подобається їхній смак, вони дають невеличку кислинку. Якщо ви не любите, можете цей етап пропустити. Таке тісто навіть вимішувати не потрібно. Я все роблю ложкою, маса, бачите, така в'язкувата, тянеться трішки за ложкою, але руками його вимішувати не потрібно. Підготувала мисочку з водою, тому що краще формувати печиво мокрими руками. Із даної кількості інгредієнтів в мене виходить 12 штук печива, але воно таке величеньке. Якщо ви хочете більше, значить сміливо збільшуйте порцію вдвічі. Вмокаю, в мене суміш кунжута чорного та білого і ось таке почищене дрібненьке гарбузове насіннячко. Дуже красиво виходить. Формую печиво круглої форми, викладаю на деко, застелене пергаментом, і буду випікати. Вже виходить дуже красиво. Ви можете додати інше насіння, гарно смакує з льоном. Ось показую вам вже, як впеклося, наскільки воно, як на мій погляд, красиве виходить. Бажаю вам смачного! Якщо сподобався рецепт, натискайте пальчик вверх. А я дякую вам за увагу. Всім, хто додивився це відео до кінця, бажаю всього лише найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!